Всім привіт! Ви на каналі AutoFix. Сьогодні хочу показати вам Audi Q вісім, як знімається, ставиться карта дверей. В принципі, ця карта вже знята. Я просто покажу вам, який тут механізм, що і як тримає. Тут у нас є такі защолочки, які досить легко вщолкуються. Один єдиний розйом, який треба підключити буде ось сюди. І тросик, який під'єднується ось тут до карти. Карта сідає зверху на своє посадочне місце. Одна защолка ще є, теж, яка вдівається зверху. Ось вона. В принципі, ми її вже вдягнули на її місце. Щолкається вона, защолкається достатньо вона легко. Незручно просто це робити, знімати і робити. Закріплюється вона на трьох болтик, болтиках. Один, два і ось три. Зверху фіксується така дерев'яна вставка. Ось вона защолкується туди. Ось так воно, тут такий механізм. Ось, в принципі, починати знімати і бажано з цієї сторони від салону авто.